Біля мерії, але були сили, які зацікавлені, щоб акція наша біля мерії не відбувалася. Значить, якщо в нашій державі мирні акції забороняються, значить, можна думати, можна тоді думати іменно безпосередньо, яка в нас держава, так? Але знаєте, українці – це терпеливий народ. І Бог йому, попри всі його гріхи, допомагає більше, ніж цього він заслуговує. І в даний момент просто я не буду багато говорити. Я переконаний, що церква Московського патріархату ніколи не буде.
Ні.
У мене є помічники, в мене є громада.
Тільки наша.
Я розчитую на підтримку, і Бог, як то кажуть, в чому сила? Як то кажуть, в чому справедливість? Не в силі влади, так? А у правді. За нами правда. І Московський патріархат вже не такий сильний, як це було вісімнадцять років чи двадцять тому років назад. Просто влада зараз така, що Московський патріархат відчуває себе в силі. Але у мене є ви, у вас є я. Будемо разом боротися, і правда на нашій стороні. Я сьогодні наперед дякую хлопцям-помічникам, які будуть відстоювати і допомагати не тільки тут, в Яготині. Так, ми добре знаємо, що вчора суд був з восьми до одинадцяти, чи, чи майже до дванадцяти, так, і хлопці там боролися за те, щоб відстояти акцію, що відбувалася біля мерії. Ну, добре, ми знаємо, наприклад, зараз, як Юля сидить, як Луценко сидить. Так, прийдуть десять-двадцять років, будемо згадувати. Розумієте, згадувати з насмішкою, розумієте, а в державі треба вистояти. Бо українців давлять всюди, давлять українську мову, давлять патріотизм всюди. І прийшов такий час, що якщо раніше держава підтримувала віру, так, якщо люди, іменно як, як то було таке, що церква іменно відстоювала іменно інтереси нації, інтереси українців, в деякій мірі це так стається тут у нас в Яготині. І я наперед дякую за допомогу, і хай Бог вам допомагає. Я буду за вас молитися і наскільки це від мене реально допомагати, якщо, наскільки це в моїх силах, моїх і моїх людей. Всім дякую за увагу, так? Значить, я із своїми хлопцями йду в церкву, а у вас вже тут відбувається по своїх ваших правилах. Так? Все.